Від грипу працівників Центру контролю та профілактики хвороб щеплять на робочому місці. Колективну вакцинацію влаштовують сьомий рік, розповіла керівниця центру.
Вакцинація проти грипу, вона не входить в календар профілактичних щеплень як обов'язкова вакцинація, тому за кошти державного бюджету вона не може доставлятися. Вакцину проти грипу купляють люди або власним коштом і вакцинуються, або за кошти роботодавця, або за кошти органів влади місцевого самоврядування, за інші джерела, не заборонені законодавством. Наш центр знаходить можливість і за кошти якраз організації, тобто за кошти роботодавця, придбали цю вакцину, і кожного року ми захищаємо своїх працівників.
Додає, вакцина, яку придбали, коштує триста тридцять дві гривні. Щеплять всіх працівників центру, їх сотня.
Щорічно змінюються штами вірусу грипу, і наш організм не є готовий самостійно стикатися. Через те я вакцинуюся останні десь років шість точно. І на власному прикладі всім показую, що я не хворію.
Вакцина зберігається у холодильнику від, при температурі від двох до восьми градусів. Перед використанням ми її достаємо з холодильника, нагріваємо у руці до кімнатної температури і колемо пацієнту.
У вакцині ослаблені штами чотирьох вірусів грипу, розповідає Надія Оперчук.
В цьому році в нас циркулюють віруси грипу на півкулі, два віруси А – це Вікторія і Камбоджія, і два віруси Б – Вашингтон і Пхукет.
Вакцинуватись від грипу радить на початку жовтня. Називає, кому щепитись треба передусім.
Це ослаблені люди, вагітні люди, вікова група тих людей, які мають хронічні супутні захворювання, пацієнти наші віком понад шістдесят п'ять років, а також є група епідемічного ризику. Це в першу чергу медичні працівники, це в першу чергу працівники лабораторії, які проводять дослідження саме з вірусами. І в нас в Кіровоградській області на сьогоднішній день вже вакциновано тисячу сорок чотири наших мешканця, в тому числі сто вісімдесят дітей.
Каже, випадків грипу в області нині не фіксували. У минулий епідсезон, це з жовтня двадцятого року по травень двадцять першого, було чотири випадки грипу. Усього на застуду та грип перехворіли чотирнадцять відсотків жителів області. Це сто тридцять тисяч людей.
Підйому захворюваності на, саме на гострі респіраторні вірусні інфекції ми вже його відмічаємо, тому що поступово вже третій тиждень захворюваність зростає, і підпоріг був перевищений спочатку на півтора відсотки, потім на дванадцять, сьогодні на чотирнадцять, і ми з холодної пори року завжди реєструємо підвищення захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції.
Епідпоріг вважається перевищеним, якщо на сто тисяч жителів хворіють понад чотириста сімдесят дев'ять людей.
Я і мої колеги з мого відділу вакцинуються вже, мабуть, більше п'ятнадцяти років щорічно. І це дає свій результат. Ніхто із нас не хворіє після того, як ми робимо щеплення. Для цього і вакцинуємося.
Додає, імунітет після введення вакцини виробляється впродовж двох-трьох тижнів. Ольга Склярук, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.